Вітамінно-мінеральний комплекс має бути в арсеналі будь-якої людини, яка активно займається спортом. Я вживаю такі комплекси на постійній основі. Сьогодні розкажу тобі за один з таких комплексів – Вітамін Кік від MST Nutrition. Я вже неодноразово говорив, що в людей, які займаються спортом, потреби в вітамінах та мінералах зростають, а дібрати всі необхідні вітаміни та мінерали з їжі є практично нереальним, тому треба використовувати такі комплекси. Вітамін Кік – це якісний комплекс вітамінів та мінералів, доповнений альфа-ліполієвою кислотою, екстрактом зеленого чаю, екстрактом журавлини, інозитолом та спіруліною. Загалом комплекс дуже добре збалансований і розроблений спеціально для тих людей, які активно займаються спортом. Він підвищує витривалість, тонізує, надає сил, допомагає боротись з втомою та підвищує життєвий тонус. Щодо застосування, особисто я раджу приймати одну капсулу такого комплексу зранку після їжі. Якщо бажаєш замовити такий вітамін Кік від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.